Емоції. Ну, давайте, е, назвіть мені, які емоції ви знаєте.
Гнів.
Гнів, роздратованість,
Роздратованість.
Радість, страх.
радість, страх, щастя, радість,
Щастя, радість.
Закоханість.
закоханість. Добре.
Злість. Впевненість.
Злість. Добре, дякую. Е, зараз м, я буду просити добровольців.
Я.
Я, я!
Ні, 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 не хочу.
Ну, давай, Женя, перша. Значить, е, зараз я вам розкажу, яке буде завдання. Я вам прочитаю зараз віршик. Звичайний віршик, нейтральний, про осінь. От слухайте. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться все довкола. А, придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Зараз е, е, один доброволець, хто там, Женя, виходь. Вставай сюди коло мене. Буде читати цей віршик і зображати якусь емоцію. А ваше завдання буде е, вгадати.
А я буду різні емоції.
Я тобі зараз скажу, яку емоцію. Вгадати, що це за емоція. Ти читаєш цей віршик і намагаєшся зобразити цю емоцію.
Кожну фарбу готувала, готувала.
Е, стіснительність.
Почекай, почекай, хай
У відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала.
Страх.
Придивіться все довкола, стало різнокольоровим.
Так, ну
Страх?
Страх. Страшно.
молодці, ви вгадали. Значить, е, значить, Женя добре зображала цю емоцію.
От і я молодець.
Це була емоція страху. Добре, сідай.